Христос Воскрес, дорогі підписники! Сьогодні у нас другий день свята. Але ми в нашій теплиці поливаємо наші огірочки. Я вам їх не показував. Вони у нас ось трошки хворіють. Це один сорт, раніше садили, але це інший сорт. І на цьому сортові теж перейшла у нас хвороба. Бачите, ось. Починає вона і знизу, і йде до верху. Але ми їх обробили. Бачите, точка росту йде. Вусики ростуть. Обробили їх. Не знаємо, будемо слідкувати, що далі буде, чи призупинить цю хворобу. Ця хвороба буквально за 2 дня сталася на наших огурчиках і пішла. У нас тут посаджено один сорт, оцей був раніше висаджений на декілька днів. Він у нас стресонув, тому що тут ще земля добре не була прогріта. А ці огурчики вже самостійно я вирощував розсаду. Оці огурчики ми купляли. І бачите, оці посаджені набагато пізніше, ці раніше. Результат. Результат такий і висновок такий. Не садіть в холодну почву огірок, тому що швидше не буде. Ось ми пару днів потопили, земля у теплиці прогрілася, посадили і бачите, який результат. Після того, що посадили оцей холодний ґрунт, ми просто тоді одну ніч тільки протопили чи дві і висадили. Ну, недобре, коротше, прогріло. Прогрівся ґрунт і ми висадили, і почав він стресувати. І в розвитку він і зараз, бачите, притупів. Ось там теж такий. Вони не дуже так розвиваються, але вже ми один врожай з них забрали. Як бачите, ось огурчики знов вісять там. Ось там вісять. Ну, а це вже буде у нас перший врожай будемо збирати. Тут ще ми не збирали, і бачите, ось який вже є. Це сорт Ілонара. Ілонара, оце у нас сорт. Нравиться мені цей сорт. Оце йде там Амур. Далі в нас оце є Кібрія. Зараз покажу, яка Кібрія. Сорт. Оце Кібрія йде. Ну, вони чимось схожі на Ілонару, хоча мися Кібрія, вона чуть нижче росте.
Ось так, друзі. Я вам не показував свою теплицю, бо якось, ну, не вийшло мене тут так з нею, не хотілося знімати, не було такого натхнення, тому що ось, як бачите, ось вони у нас хворіли. Зараз їх нібито десь щось наладюється у нього. Точка росту йде хороша, і тут лист йде хороший. Це не страшно, цей лист він з часом оборветься, огірками опустимо. Головне, щоб була точка росту і ми її підвели до шпалери, до проволоки. Ось. Бо вже нічого не вдієш. Хвороба є і вона вже нікуди не дінеться, ця. Її тільки треба призупинити, щоб вона далі не поширювалася на верхні листки. Ось так. Ось так, друзі, це для нас така нова культура. І про її багато треба нам читати, навчатись, тому що ми зовсім не знаємо ні про підживлення, ні про обробки цієї культури. Ось. То потрошки щось десь навчаємось на своїх помилках. Була перша помилка, вони нас трясанули ще за того, що передоз був. Дав, полив, коротше, забагато. Забагато їм дав, як то кажуть, добрива. І вони трошки стресанули. І ми зараз стараємось проливати тільки чистою водою. Уже третій чи який день поливаємо водою. І кожного вечора обробляли просто чистою водою по листові. Бачите, яке вуса. Це такий є у нас в Тіктокові Саймунд, його підписаний. Дуже хороша людина, відгукнулася. Ось, сама передзвонила до мене, ми там переписувалися, трошки мене проконсультувала. Безкоштовно, без нічого. Ну, там хоча є такі люди, що продають курси про вирощування. Але ця людина, дякую їй, вона нам мені. Я їй скинув відео, показав, як виглядають вони. Ну, він зразу їй, як то казав, поставив діагноз. І дав мені рекомендації подальші, як їх вивести із цього стану. Ну і як бачите, вже пройшло вже два дні після того, як нам він сказав, що робити. І можна бачити результат.
Результат, який йде в хорошу сторону. Ось. Так що щиро дякую йому. Не знаю, чи в його є YouTube канал, а TikTok канал є такий Саймот, він вирощує. То теж огірок, малину. Дякую йому за підказки. Ось, а ви, друзі, якщо вам цікаво про помилки вирощування такої культури, як огірок, підписуйтесь і слідкуйте. Тому що в перший рік ми робимо такі помилки і на їх самі ж учимось. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури і овочевої. Всім дякую і гарних свят!